Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Арт-терапія, екскурсії та майстер-класи. У Дніпрі відкривають міні-школу для дітей-переселенців. Сьогодні в наших гостях директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос» Анна Жуковіна. Я вас вітаю.
Добрий день.
Пані Анно, ну що, розповідайте, що за новий проєкт, коли стартуєте?
Е, так, що це в нас? Це е, освітній простір, це міні-школа для дітей-переселенців. Ми вже е, запустили свою роботу минулої суботи. Е, досить цікавий такий простір в нас вийшов з нашими планами, да, та проектами. Це, е, в першу чергу, це будуть освітні програми для дітей з предметів. Це буде математика, це буде українська, фізика, хімія, біологія. Для маленьких діточок це буде комплексна програма розвитку та підготовки дітей до школи. Це буде англійська мова звичайна і англійська мова розмовна буде. За всіма цими предметами діти будуть працювати за індивідуальною програмою, тобто кожна дитина, яка заходить до нас на навчання, ми її обов'язково тестуємо з цих, з цих предметів і розробляємо програму, за якою працюємо, щоб вони змогли просунутися по цим предметам, щоб вони змогли опанувати ті теми, які вони ще не зрозуміли з минулих класів, да, і змогли рухатися вперед. Це по-перше. Звичайно, в рамках цих предметів в нас буде проєктна діяльність. Чому проєктна діяльність і на чому вона, в принципі, в нас побудована? Вона створена для того, щоб діти практично створювали матеріали, створювали ігри, і на основі них вони практикували свої знання. Коли вони створюють щось самі, то вони краще засвоюють той чи інший матеріал. Ну, наприклад, да, як ми робили карту світу, і ми робили її, оформлювали її флагами, флагами країн, да, тобто і писали на них українською мовою та англійською мовою назву. І тоді діти закріплюють і українську мову, і англійську мову, і вчать флаги цих країн. Там, да. Або ми робили е, земну кулю, да, це такий, така три де-модель, де вони вивчали, з чого вона побудована, що це взагалі таке, е, і могли її розібрати, зібрати, ну і тим самим вони, ну, достатньо добре опановували ту, ту чи іншу тему в рамках цих програм. Або, наприклад, Еліас, коли ми розробили її е, на різні предмети, і вони прояснюють ці слова, вони намагають терміни або прості слова з різних тем. І вони, пояснюючи, да, те чи інше слово, вони більше розбираються в темі, і їм легше їх застосовувати у своєму житті. Вони тоді ну, можуть достатньо легко формувати е, пояснення до тих чи інших тем та використовувати їх у своєму житті. Звичайно, в, в рамках наших програм це малювання, це арт-терапія. Вона буде по різним напрямкам, звичайно. Діти мають і малювати, і спілкуватися, і будемо вводити для них музичні інструменти, да, щоб вони слухали, розповідали. Будемо брати різні твори, які вони будуть розбирати, звичайно, твори української мови та літератури, і будемо з ними працювати тобто в рамках самої оцієї арт-терапії. Що буде ще? Звичайно, будуть екскурсії. Будемо вивозити їх на різні, інколи я кажу, виробництва, але це, наприклад, як соляна печера, да, коли діти їдуть і пізнають, що це таке, як вона впливає на наш, на наш стан, на наш організм, взагалі навіщо все це потрібно, да, і що з цим нам робити. Тобто, а, це може бути все, що, все, що завгодно, коли, куди б ми їх тільки не вивозили. Це будуть майстер-класи та тренінги від різних людей. Наприклад, до нас приїздив Сергій Ковалевський з, зі своїм замочним бізнесом, як ми кажемо. Він розповідав їм про двері, замки, сейфи, ключі і виходив з різних ситуацій, як можна, да, коли щось зачинилося або не можемо відчинити. І ось він все це їм розповідав, і як взагалі створюється сам бізнес, як потрібно любити свою роботу, свій бізнес і так далі. Дітям дуже подобалося. Або, наприклад, у нас була екскурсія до кав'ярні «Цікава кава». Ну, звичайно, це цікаво, тому що ми більше дізналися про саму каву, про різні напої. Діти наглядно бачать, як і що створюється. Ми познайомилися з професією бариста. Вони самі могли зробити собі каву, ну, напой, той чи інший напій. А, ну, така цікава досить програма в нас, акторська майстерність. Там, да? До нас приїздив стендапер, який розповідав, як правильно жартувати в тих чи інших моментах, да? В житті просто, з друзями, або якщо вони хочуть побудувати свою кар'єру у цьому жанрі, да, що потрібно робити, як потрібно себе готувати до цього. В нас була фінансова грамотність. Вже багато чого, да, що ми ще плануємо зробити і що вже зробили. Тому дітям не буде часу, просто щоб вони могли нудьгувати або там ще чогось не робити. Тобто, ну, хвилиночки розписані в них.
Тобто проєкт не тільки освітній, я бачу, а й терапевтичний, а й навіть є елементи профорієнтації для діток.
Так.
Це тобто таке, така комплексна, комплексна, комплексний проєкт, який от, яка мета, перш за все, як це все має спрацювати на дитину, який результат ви очікуєте?
Звичайно, це, ну, по-перше, це щоб діти змогли вільно рухатися по загальноосвітнім предметам, щоб вони добре володіли тими програмами, тими темами, які вони мають знати на свій вік, свій клас, які вони проходять. Да? Тому що онлайн-навчання його замало для дітей, там немає живого спілкування і не все зрозуміло, да, для дітей. А тут вони в офлайн режимі вони проходять всі ці програми. Тобто це прям щоб вони могли потім з легкістю здавати свої екзамени по життю у своєму місті, де б, яке, яке б місто вони не обрали. І, звичайно, щоб вони могли застосовувати свої, свої знання у житті, щоб вони розуміли, як і, і що вони можуть, в принципі, використовувати. Щоб вони спілкувалися між собою, щоб вони не боялися цього відкритого простору спілкування, тому що у дітей є бар'єр, такий неконфронт спілкування з людьми, з підлітками і так далі. Коли вони приходять у наш простір, то вони відкриваються. Там перші дні там вони можуть соромитися, а вже потім там друзі, вони йдуть до друзів, вони йдуть не тільки в школу, вони йдуть до друзів. Тому що від батьків ми отримуємо, що по перший день, коли вони приходять, це так, треба, Сашко, потрібно йти, потрібно йти, а вже на другий день вони біжать до нашої школи, а йти не хочуть. Ми з, ми з цим стикаємося в рамках усіх наших благодійних проєктів, да, для дітей-переселенців. І вони говорять, ну, ми не хочуть навіть, щоб їх забирали від нас. Тому
Клас. Коли стартуєте, локацію, адресу ми не повідомляємо, ми потім дамо номер телефону на сайті, як можна з вами зв'язатися і, можливо, записатися. Тож, коли починається школа?
ми вже стартанули минулої суботи.
Угу.
Вже запустилися, і цей проєкт щосуботи. Працюємо п'ять повних годин, тобто з одинадцятої до шістнадцятої. Тобто розписаний такий майже повний шкільний день для дитини. Привезли.
До речі, чи передбачено харчування? Адже п'ять годин – це все ж немало.
Так, звичайно, є в нас харчування, благодійна організація «Перемога», вона допомагає нам з їжею, тобто готують певну кількість дітей, та ми доставляємо.
А школа повністю безкоштовна для переселенців.
Так, школа повністю безкоштовна для всіх переселенців.
Які потрібно зібрати документи, аби ну, вступити до цієї школи? Чи вже ж наразі а, ну, саме збір а, на набір закінчений саме на цей сезон?
Ні, у нас немає ліміту по дітям. Тобто буде п'ятдесят, буде п'ятдесят, буде сімдесят, буде сімдесят. Ми не ставимо ліміт на кількість дітей. Ми приймаємо всіх переселенців, які хочуть записатися на наш, ну, в нашу школу, в наш освітній центр. Ми не ставимо лімітів. Що стосується документів, в принципі, достатньо батькам надіслати нам довідку, да, про те, що вони є переселенцями. Цього достатньо.
А скільки зараз у вас діток навчається?
Від тридцяти до п'ятдесяти.
Угу.
Кожної суботи по-різному.
Я знаю, що це не єдиний проєкт для діток-переселенців від так, Логосу. Розкажіть, які ще є?
Які ще є?
Були, є, от після двадцять четвертого лютого.
Були. <laughs> Я зрозуміла. Ну, з чого я почну, мабуть, тут не, не тільки для діток. В нас, в принципі, як Центр прикладної освіти «Логос», та ми разом з нашими партнерами, благодійною організацією Українською студентською лігою, ми розвернули багато благодійних проєктів. Один з яких – це шелтери. Да, в нас п'ять шелтерів в місті Дніпро, це близько трьохсот людей, які проживають в цих шелтерах. Це, ну, повноцінне, да, харчування для них, це засоби особистої гігієни ми надаємо. Звичайно, в цих шелтерах і в шелтерах наших партнерів ми проводимо, тому що шелтери є, в принципі, по Дніпру інші, і в партнерських шелтерах, шелтерах ми проводимо заняття для дітей-переселенців. Зазвичай в шелтерах це творчі, звичайно, це творчі заняття, це та ж арт-терапія, це малювання, різні майстер-класи.
Такого роду заняття, або в села англійська, тобто центр «Логос», да, вона е, така універсальна, ми робота, е, працюємо з різними картками, і вона в веселій формі проходить, але діти там за п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин виходять і знають там десять-п'ятнадцять нових слів, які вже вміють застосовувати, ставити в речення та використовувати у своєму житті. Е, що стосується е, інших направлень. В, влітку ми вели табір для дітей-переселенців, тобто це кожного дня з дев'ятої до шостої.
Величезний проєкт.
Так, це було, це було дуже насичено, не, не можна передати це просто словами, відгуки, які ми отримали. Кожного тижня з понеділка по п'ятницю ми відкривали свої двері. Чого там тільки не було. Важко сказати, ну, мені, мабуть, простіше сказати, чого там не було. Тому що це були і заняття, це були ігри, це були е, різні розваги, це були і проекти, це були заходи, це були майстер-класи, це були екскурсії, це проекти. От у нас е, табір для дітей-переселенців, він як переріс ось цей освітній простір по суботам. Да, тому що кожного дня зараз діти навчаються в школах, і табір, він переріс оці суботні заняття. Тому що коли е, діти, останній день у нас був у таборі, да, прям це були сльози, е, а коли ми знову зустрінемося, що буде далі, і прям батьки та діти чекали, що ж буде далі. Ми вже наступного тижня повідомили, що це будуть суботні наші заняття. Ось, то ось ми і зустрічаємося. А, що в нас ще такого є? Звичайно, це допомога нашим військовим різними способами, це і гуманітарна допомога, звичайно, матеріальна допомога, ну, різними способами ми це робимо. А, ну, мабуть, це основні, майже нічого не забула.
Ще хотіла вас уточнити, а от саме ця міні-школа для переселенців, чи яку мову обрали для навчання?
Українська. Українська мова, як правило.
Українська. Чи є деякі діти, які не розуміють української, і що робити в такому випадку?
Дякую за запитання, воно дуже правильно. Так, є такі діти, які не дуже добре спілкуються українською мовою. Вчителі знають і російську мову, і українську мову. І, звичайно, якщо дитина не розуміє, ми пояснюємо російською і переводимо на українську, прояснюємо ті ж терміни або слова, які дитина не розуміє українською мовою.
Угу.
Але я скажу так, що є, наприклад, там у нас деякі ігри, які можуть проходити російською мовою. Або, наприклад, там якісь вечірні заходи, які діти, діти готують самостійно. І тут вони обирають мову на, ну, ту, ту, яка їм простіша. І достатньо часто це російська мова. Привчаємо до української мови. Звичайно, це культура, тобто це, ну, це час. Потрібно, потрібен деякий час, щоб ми постійно ввели її в свою розмовну.
Власне, чи є а, для так, Центру прикладної освіти «Логос» одним із головних завдань все ж навчити української мови дітей-переселенців, які от, да, не розуміють її там взагалі чи погано знають?
Я скажу так, ми не ставимо перед собою мети навчити саме української мови.
Угу.
Да? Це один з предметів, який ми вивчаємо. І навчання проводиться українською мовою. Да?
Головна мета, щоб не нав'язувати, а щоб вони любили те, що вони роблять. Вони мають любити саму мову, да? Наскільки вона гарна і як її застосовувати. Вона має ну, поступово увійти в їх життя. Ось, ось так ми працюємо. Да? Це не як мета усіх перевести на українську мову. Звичайно, інакше б у нас не було української мови, і предмети ми б не вели українською мовою. Да? Ну, звичайно, ми любимо свою мову і намагаємося по максимуму спілкуватися саме нею, тому що вона гарна.
Які плани на майбутнє?
Плани на майбутнє. Ну, ми не спин... ми не плануємо зупинятися, я скажу так, тому в нас продовжується робота по шелтерам, у нас там чекають ще великі новини, будемо обов'язково з вами, з вами ділитися. Це допомога і З С У, і благодійні проєкти для наших дітей-переселенців вони будуть продовжувати, тому що є там у нас такий великий план зробити ще осінній табір для дітей-переселенців. Зараз ми розробляємо цю програму, дивимося, що це буде. Тому будемо вас інформувати.
Клас. Я вам дуже дякую за те, що до нас сьогодні завітали в гості. В принципі, за всю справу, що ви робите для дітей-переселенців, для діток, для в цілому переселенців, для дніпрян. Це насправді величезний об'єм роботи, і це зараз дуже важливо. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Анна Жуковіна, директорка зі зв'язків з громадськістю Центру прикладної освіти «Логос». Говорила про те, що у Дніпрі відкривається, вже відкрилася міні-школа для дітей-переселенців з величезною, величезною та цікавою програмою. Тож долучайтеся, контакти, як зв'язатися та записатися, ми сьогодні викладемо на нашому сайті. Ну а зараз «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».